Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, ми гурт NaYada.
І ми рідні сестрички.
Мене звати Христина.
А мене Діана.
Ми родом з Херсонської області, з міста Гола Пристань.
NaYada – це похідна з грецької міфології, що означає русалоньки. Водяні богині півдня. В написанні наших пісень і наших треків ми використовуємо український фольклор обов'язково і поєднуємо його з сучасним звучанням.
Як давно співаєте?
Ми співаємо з самого дитинства вдвох. Це наша сила.
Коли ми вдвох, це наша сила.
Так.
Це як українці, треба об'єднатися для того, щоб бути сильними і такими залишатися на все життя.
Точно.
Зараз вся Європа підтримує нас, наших людей, тому це дуже надихає, дає нам наснагу триматися, йти далі, не зупинятися, боротися за свої права, боротися за свою свободу.
Дуже важливо зараз нагадувати про наші українські традиції, тому що це наше коріння, а ми повинні пам'ятати про те, хто ми є, що ми українці, і ми найкрутіші в світі.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, бідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А яблуні натура виросла, поламала, а яблуні натура виросла, поламала, а яблуні натура виросла, поламала, а яблуні натура виросла, поламала. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Троє з чотирьох! Ну що тут казати?
Прикольно.
Oh, yeah.
Я думала всіх обманути.
Добрий день. Давайте знайомитись.
Давайте.
Розкажіть, будь ласка.
Ми дует NaYada, ми рідні сестрички Христина та Діана.
Вау.
Так, дуже приємно.
Звідки ви?
Ми з Херсонщини, з лівого берегу, з міста Гола Пристань. Це мале містечко.
Херсонщина, Херсонщина.
Так. На жаль, наразі воно залишається поки що під окупацією, але ми дуже вболіваємо і сподіваємося.
А де ви зараз проживаєте?
Зараз в Києві.
В Києві. Мені дуже хотілося мати такий гурт в своїй команді. І пісню відшукали, не таку, яку часто співають. І це вам за це окремий респект. Тому, ну слухайте, я вам буду дуже рада. В мене дуже сильні вокалісти в команді і вокалістки, але я продовжую шукати голоси. Красиві голоси, і ваші голоси саме такі, і вас ще й двоє.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дуже приємно.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А ну скажіть мені, є сенс змагатись за вас, бо ви так на Юлю дивитесь?
Ну, спробуй.
Завжди є.
Я включився.
Завжди є сенс.
В тебе дівчат мало, до речі.
Я включився. У мене не так багато дівчат, але у мене також багато особливих, особливих енергійних людей в моїй команді. Я відчуваю, енергія, вона просто пре від вас. Не те, що ви її випромінюєте, вона мене качала постійно весь час. Я, мені здається, зламав би крісло і ще б трошечки, і воно б зламалось. Ну, якщо бути чесним, я дійсно вражений, наскільки у нас родюча наша країна. Такі таланти народжуються в нашій країні, і у нас є можливість спостерігати за цим. Херсонщина, неймовірні люди. І знаєте що? Якщо говорити про наші землі, магія пішла.
О, дістає щось вже.
Що?
Я можу сказати вам, що я можу допомогти направити ваш талант, і для цього нам потрібно посіяти зерна.
О,
<laughs> Почалось.
Ми з вами посіємо зерна для того, щоб ці зерна проросли, проросли, і ви розквітали дедалі все сильніше і сильніше.
йой-йой-йой-йой-йой.
Що ви робите?
Тому я раджу
Це дуже захоплююче.
вам приєднатись до моєї команди, тому що я впевнений, що на вас чекає велике майбутнє.
Ефектно.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Ефектно.
Я, по-перше, хочу вам сказати велику вдячність за те, що ви обрали саме цю пісню, до створення якої я маю відношення.
Чекайте, Іване, це ваша пісня?
Я спродюсував цю пісню разом з Антоном Челібі.
Але є в ній народна історія?
Ні, в ній нема. Це авторська пісня.
Тобто це авторська пісня, яка
Це авторська пісня Козака Сіромахи, який був учасником «Голоса країни».
під народну зроблена. Нічого собі.
Я його і помітив. Я дивився «Голос країни» і побачив Козака Сіромаху. А потім вже я його запросив до нашого лейблу, і ми почали з ним співпрацю. Це Пісня, яку ми з ним створили вже разом. І я дуже вам вдячний за те, що ви обрали цю пісню. Мені дуже приємно.
Так само і ми вам.
Так, я був би дуже радий бачити вас в своїй команді, попрацювати з вами, розкрити вас по-новому і разом щось придумати цікаве.
Не, дивіться, я дуже просто скажу, я також пишу всі свої пісні, і я також продюсюю.
Серйозний суперник.
Добре, дайте нам, будь ласка, секундочку, це дуже складно.
Пошептатися, давайте.
Так, ми трошки...
Я вмію читати по губам, до речі.
Все ж таки, ми відчуваємо і поклик серця вказує на Івана Клименка. Дуже дякую.
Це правильний вибір.
Ми пишемо свої пісні, і нам дуже було б цікаво
Дуже дякую.
Мені здається, так, як він розкриє
Це було
поспівпрацювати з
вас, не
Ти робив все.
вами.
Так, нам так, мені
зможе ніхто.
Дуже талановита.
також. Клас, клас. Дякуємо вам дуже.
Дівчата! <laughs> От як круто! От як все зробили. Які ж ви розумниці. Молодець. Молодець. Гола пристань рулить. Херсон рулить. Дівчата, я вам так скажу, нема далі навіть що казати. Ви в надійних продюсерських руках, ви зробили те, що хотіли. Це європейський сезон «Голос України» і тепер тільки вперед, не дивлячись ні на що.
Тьома, ну це ж було, ну ви людина підготувалась, перевезла з...
Та ти бачиш, не працює. Ну ж ти бачиш, не працює. Ну, ти бачиш, не працює.
Тьома, це ти так думав, воно працює. Просто я думаю, це круто.
А де ти взяв зерно?
Вкрав.
Тьома, ти молодець.
Вкрав.
Ти бачиш, як ти...
Дякую.
Ні, це настільки підготовлена історія.
Це вам. Ти бачиш, старався, ну це
Дякую.
А можна перевіряти кишені Артема Пивоварова перед тим, як ви пускаєте його за крісло?
класно. А що ще там в тебе є?
Півень буде далі.
Що, да?
Голова півня.
Так. <laughs> Але це вже шаманство буде.
А ти коли на кордоні провозив, там не було проблем?
Ого.
Це що таке у вас? А ти такий, ну...
Зерно.